Так, що тут у нас? 41 мм. Надо вже колбу, мабуть, заносити. 41 мм вчорашнього дождя. Потім випав мокрий сніг, як можете бачити, зима-зимушка. Ялівці ось понахиляло. Ну, одним словом, зима. Мінус 2, мінус 3 показує автомобіль. Червонощокий на зв'язку. Що у нас? Значить, прислухався я до толкових коментарів і вирішили ми наші диски, ромашки із лущильника зняти від піскоструй і покрасити порошковою краскою. Ми планували, як я вже говорив, хто може забув, не повне або не бачив, от піскоструїть, потім їх згладить шліфмашинкою, пневмошліфмашинкою, щоб потім краще було покрасити. Ну, багато хто написав здравих коментарів, каже: "Андрюха, не заморачуйся, просто от піскоструї на оте шершаве, каже, покрась порошковою краскою, ходитиме набагато довше". Ну, так ми, в принципі, і зробимо. Ціна питання, значить, договорився з Юріком, що він це все діло зробить. Один отакий диск от піскоструїть і покрасить порошковою краскою, коштуватиме 400 гривень. У нас їх два ряда по 10, 20 штук. Ціна питання 8 тисяч. Писали ви, що поміняй їх містами. Вони притруться, струться і так далі. Дивіться, ось передній диск, ось він так само чогось поржавів. Тобто те, що я його поставлю назад, що ось сюди налипати не стане, так само буде налипати. Аби це ми його весною у пісок загнали та гектарів 10 зробили по піску, питань би не було, бо должна б ржавчина стертися. А так, ну як, яким чином? Ніяким. Значить, що у нас? Що, подимається?
А?
Падає чи що?
Та я не поняв, що скочило мерзло і холодно.
Та воно ж може на кутку чуть посунулось.
Ні, я так зараз поставлю і все.
І, в общем, що у нас? У нас тут стоять отакі подшипники не обслуговувані. Вроді би це є позитив, в тому, що не треба що з шприцом, з маскою там бігати, мазати кожен. Ну, але я думаю, він коштує немало грошей. Ну, але зате, вийшов з ладу, одну гайку отут ось. Ось открутив, і диск уже знявся.
Так, тут є руки, ноги.
Руки-ноги.
Главний хвост. Сказали, довго воно тільки стоятиме.
Та куди воно дінеться? І задок так само там Передок, да?
Ну, підожди, давай ми відкрутимо передок, а задком тоді подивимося. Може, ми його опустимо на менший пеньок.
Ну все.
Нафіга він не таке дороблений?
Може, ми взагалі, як його знімемо, ми його опустимо, воно взагалі стане і задок підніметься. Може ж таке бути?
Не знаю, може.
Може, та типа перевес.
Кутки, кутки.
Що ще я хотів сказати? А, значить, отут стоїть резинове колечко. Ось воно таке. Отут. Я так розумію, воно типа ущільнення, що отут пильничок оце якийсь стоїть.
І воно виходить, щоб туди чи пилюка не попадала, чи Бог його зна. Ну, не думаю, що це воно знімається, його там можна смазки йому напхати там і так далі. Вроді би кажуть, що вони ж не обслуговуємі. Стойка у нас білотовська. Дивлюсь, що ми, значить, як ми будемо їх знімати. У нас є гайкокрут, є ось на акумуляторі, є від 220, тому я замовляв два вида, щоб був на акумуляторі, якщо треба в поле, наприклад, да? І на 220, якщо нам треба, ну от в даному випадку, зачем нам мучить акумулятор, наприклад, да, сидить його, коли можна отаким апаратом це все діло відкрутити. Гайкокрут Vitals, тут налаштовується його ця потужність, тут ось кнопка вліво-вправо чи наоборот вправо-вліво. А на цьому акумулятор, ну тут, в принципі, як і на шуруповертах, поняли? Вліво-вправо і так далі. І набір головок, оцих же ж противоударних, чи як вони називаються, коротше, ці, що посилені, мощніші. Це все діло обалденна річ, тому що болти сидять на різьбовому герметику, і від руки вони не відкрутяться. А якщо відкрутяться, то дуже важко. І якоби, коли є оця штука, набагато полегшує роботу, крутіння і так далі. Посилання на оце все чудо ви знайдете в описі. Хто ще не обзавівся таким або подібним інструментом, всім рекомендую. Як ми придумали зняти диски? Получається, ми ще ж сюди гайкокрутом не заліземо, то ми вирішили, знімаємо ось стойки, це нам буде набагато проще. Тобто стоїчку зняв, відкрутив цей диск. Стоїчку зняв, відкрутив наступний диск. Ну, отаким макаром. А я оце стояв і думав, дивіться, у нас виходить, ну, ступиці передні і задні, вони відрізняються. А цікавий момент, а якщо наоборот, щоб диски стояли отак, поставити наперед, а ці поставити назад. Ну, самі стойки, бо в них же ступиці відрізняються на різну сторону. Не пропаде питання часом із тією ямою, що одна сторона оця риє, а друга накидає. Це якщо... Так ні, тепер буде, виходить, отам оцей диск, якщо ми його поставимо наперед, оцей, виходить, буде рить яму. Отам, тільки на тій стороні. Да, ніфіга не вийде. Погана задумка. Так, що у нас? Откручуємо, знімаємо, грузимо в машину і веземо на піскоструйку. Воно от просто поржавіло чого-то, непонятно. Оце все діло. І не то пальто. Те, що там казали, краска зітриться і так далі, це ми все розуміємо. Вони були з заводу покрашені, краска злізла на ту глибину, на яку вони в основному працювали. Ну, це, мабуть, все-таки мала глибина, вони працювали більше, просто тут поржавіло. І зітруться і буде глянець.
А той глянець тоді вже буде мазати помазуху, як в принципі і плуга обслуговуємо там і так далі. Завів он Масея, може, він торохтить, заважає на задньому плані, треба ж оцепить плуга, вже зима на вулиці, а плуг ще не помазаний, ви представляєте? Так що такі моменти, такі реалії, займаємося таким ділом. Далі кінечний результат, я думаю, та в цьому відео все ми зліпимо, все до кучі, все покажу, розкажу, як воно попіскострується. Диск піскоструєний ви вже бачили. Покрашений ще ні, я теж не бачу. Так що це все діло далі покажу. Не забувайте поставити лайкос, кому не западло. З мене відос, з вас лайкос. Це, в принципі, понятно ж, да? Готово. Познімали ми всі робочі органи, всі стійки. Отаке чудо воно виглядав в розібраному вигляді. Ось наш подшипниковий вузол. Отака стоїчка, белота. Хто там, Італія, по-моєму, виробляє. Це просто обалденні штуки, народ. Якби не вони, я думаю, це було б набагато довше і сили пішло б набагато більше. На цьому 19 головка, відкручую диск. На тому 24 відкручуємо тут стійку. Блін, незамінима річ, звісно, з нею набагато проще. І що вийшло? Вийшло. Ось що вийшло. Оце у нас вже піскоструєний, це у нас який ми тільки зняли. І то есть, як ви порекомендували, що не треба робити таке гладеньке, як отут ми зробили, то есть на оцю шероховатість покласти порошкову краску і буде красота. Ну, в принципі, так і зробимо. Ціну вже озвучив, сказав, да, що воно буде стоїть. Попередньо балакали 500 гривень диск, ну, сторгувався <laughs> на 400. Як ти не крути, все ж таки це не одне питання один робить, а друге питання вже 20 штук. Як то говориться, опт, опт. Отут такі, народ, справи. Тут це подіска в нас ще вийшла. Не вийшла, а це отут. Що йому робить? Ось гайки вже, бачите, поставали, як мов би вони, оті гайка шайба. Ось це. Тут, виходить, розтовкло воно вже і тут еліпс. Ну, немає у нас інструментів, звісно, подібних, всякого такого ділового. Тут би було по-правильному зробити би отвір, розсверлити. Ось бачите, це воно крутиться. Це ж воно ж такого не должно бути. Воно должно бути чотенько. Щоб розсверлити і зробити втулку. І та втулка під болт. Ну, звісно ж, під отакий. Ну, це бачите, тут тіла мало, там мало. Щоб потім, виходить, міняти втулку, а не розбиватиме оце тіло. Ну, в нашому випадку так не вийде, то скоріше всього Будемо якось його заварювати. Виставимо рівно, щоб не було цього і то лі шину, то лі ще що-то. Ну, якось будемо думати, десь може якийсь розкос прийдеться кинути. Ну, отакий конструктивний недолік. Писав там чоловік, що зараз випускають уже виправлену, ну, іншу модель, що рама йде цільна. Та я то питань немає, що випускають зараз. Але ж бабло я платив тоді і за оце, і ніхто ж тобі зараз, якщо вони його і зробили нове, ніхто ж тобі нічого не возмістить. Тому є моменти, є нюанси. Ну, маємо, що маємо, як то говориться. Це прекрасний агрегат, але не під велику кількість решток і не для сухого. Тобто перед посівом там по сої, по малим решткам питань нема. По буряну, по цілині не годиться. І по сухому теж. Не лізуть вони по сухому, ну а після решток просто як лущильник, да, він свою роботу виконає, але він не зробить як дисковий агрегат, той самий Кронос, чи там Катрос, чи Рубін, щоб перемішати ці рештки. Да, щось там змішається, але все одно не так, як хотілося. Може, якби, звісно, палка стояла отака, та врожайність там була 4 тони, що решток майже нема, то, звісно, питань нема, зробить. Або ж весною по вологому, щоб кукуруза перезимувала, теж він зробить красоту. Один вслід, в два, взагалі буде класно. Ну, весною диски, це вже є таке питання під сумнівом, якщо в нас є проблеми з опадами. Реалії. Так, складаємося, завершуємо це все діло і веземо наші диски на піскоструй. Значить, що, дивіться, колечка на деяких тільки повилазили, тут вони пооставались, то хай вони й сидять. Значить, оце ось болти, так розумію, з мелкою різьбою. Зараз буду шукати мечика. Вони були ось на герметику. Щоб оце все діло почистити, щоб воно було красиво, чотенько. Потім ми купляємо новий герметичок і сюди його назад шандурюємо. І повинно держатись, повинно ходити. Моя така точка зору. Та ну, в будь-якому випадку, куди воно дінеться. Гайкокрут його закруте. Вчора колеса он зимні ставив та закрутив так, що немає навіть потреби було пережимати. Ну, то есть це тема по-своєму. Так що все, на цьому завершуємо, далі буде. Так, виходить в нас робота зараз буде робитися. Пройшло днів 3-4 і наші диски готові, попіскоструєні і пофарбовані, як же ж там, порошковою фарбою. Запечені в печі, чи як воно там називається. Зараз пошліть на сонце покажу. Купив щось фен, йо-моє. Бо наш їх дехто поламав, і він тепер не працює. Значить, оце отак вийшло пофарбувати. Як на мене, ну, це момент, мабуть, десь воно там висіло на чомусь, а так все зафарбовано. Один уже поставили. Ну, тупо можна сказати, що вони як нові. Правда, вони нові такі з синім були відтінком, чи такі блістіночки були.
А тут такі просто, кажу, чорним мені яким-небудь, кажу, темним, ну не світлим вже ж якимось. І тепер собираємо це все діло в обратному порядку. Отак виходить. Так що соберемо і далі покажу. Вирішили ми, спочатку ставимо на стойки ромашки, а потім стойку вже ставимо сюди. Ставляємо передній ряд, опускаємо з пенька, а потім переходимо до другого, щоб якщо й гупнулось, то гупнулось на передній ряд. А не, бо задок же ж подимаємо, воно щось там он косину дає, кудись вони уходять, пеньок он нахиляється, ну коротше, форс-мажор. Да, садимо на герметик, на такий шовний, хороший, поганий, не знаю. І оці штуки нам допомагають. І хорошо, що вони два, не пам'ятаю, чи я казав, чи ні, що одним оце відкручуєш, іншим оте відкручуєш, не міняєш головки. Ну, в общем, крута тема. На місці. Дубаш, це просто.
Він вітер, блядь, воно б не було таке.
Ну, 3 градуса, а таке, я не знаю, якби тебе 10.
Три?
Угу.
Писало один.
Ні, 3, як виїхав з города і до бази 3.
А. Диви, блядь. Та, блядь, і чого ти? Та щось її не розкрутив. Та ось. Замерзло.
Це бомба.
Кажу, тепер можна ці виносити.
Це тут скільки раз, два, три, чотири.
Та чотири
Все готово, можна сказати, як нові. Дісочки блистять, красота. 2 години плюс-мінус, хай там 2,5 знять, 2,5 поставить. Ну, це так я не дивився на годинник, але образно говорю. І 8 тисяч гирини на те, щоб покрасити по піскоструй. І диски як нові. Ну, кожен год я, звісно, не готовий цю процедуру робити. Просто непонятно, чого воно так вийшло. То ли весною зробили площу, поставили, дощ пішов, воно то поржавіло, почало прилипати і пішли нюанси. Будемо тепер за цим всім ділом слідити і більш, ну, скажімо так, бережніше відноситься. Тобто зробили, ага, дощ там обіцяють, все, чикс, помазали, щоб вони стояли помазані. Це ще з котками та ж сама проблема, це ж якась тут краска така, ось ще вона не облізла. А ось теж, бачите, ці моменти. Естественно, що сюди по мокрому налипне. Ну, є такі моменти. Ну, оце не знаю, що робити за цим. Оце ще підскажіть, звісно. Перше, що я бачу, це те, що пластини якісь, заварювати його намертво. Якби у нас були токарний станочок, там оці всі приспособи, фрезери і так далі, щоб завтулити це все діло, блін, согласен. А так як немає цієї можливості, у нас же еліпс як і в оцьому, так і в оцій пластині, правильно? Навіть якщо ми оце одвеземо до токаря, то отут аж, отут все одно ж буде той еліпс довбаний. А нема у нас приблуд, як його зробити, ну я тільки бачу його заварити. Попробував гайкокрутом зажимати, бо ті болти зажав, а нижній, все, гайкокрут уже не круте, нема вже куди зажимати. Тут може чи різьба кончилась, чи не знаю. І все одно шатається, зараз покажу. Ось все. Він крутиться, ось так, чикс. Це я зажав мертво, а цей крутиться. Ну, тільки будемо варити. Так що, отакі справи, народ. Справились, зробили диски до сезону, скажімо так, готові. Всім дякую за увагу. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.